Потрапити у Вишків можна дорогою Долина Хуст. Їхати туди сорок чотири кілометри від колишнього райцентру Долини. Вишків – останнє село на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Біля центрального шляху в кінці села один із готелей. Оксана Головчак керує тут кухнею. Каже, що цього року вони вперше готують банкет на замовлення. До цього часу готель був закритий через брак туристів, які не хочуть їхати у Вишків розбитою дорогою.
Працювати просто нема з ким. Тому що навіть відпочивати люди не наважуються сюди приїхати, не говорячи вже про те, щоб якісь проїжджі ставали, тому що їх тут просто немає. У нас були клієнти, які приїжджали з ближніх. Міжгір'я, Долина – це такі ближні, що вони на вихідні просто люди приїжджали відпочивати. Ресторан, басейн. Зараз цього навіть ближні ці маршрути, вони навіть не наважуються сюди їздити, тому що людям невигідно, їдуть далі.
Житель Вишкова Олег Курин розповідає, що місцева влада щороку обіцяє відремонтувати дорогу, стан якої з кожним роком все гірший.
То є ужас. Їдеш і, вибачте за слово, матюкаєшся по дорозі. Бо все, гримить машина, виходить з ладу. Якби дорога була нормальна, то би їздив і турист, і було б розвиток туризму і тому подібне.
Недалеко від хати Олега Курина розташована колиба. Її працівниця Ганна Рожко розповідає, що бувало так, що клієнти замовляли столик, а потім телефонували і скасовували, адже не могли доїхати до неї через бездоріжжя.
Цього року дуже мало відвідувачів. Все закрили, кафе, бари, все, що тут працювало, то все закрито. З-за того, що немає дороги і нема фінансів. До карантину дуже було багато відвідувачів. Ну, десь до п'ятдесят-шістдесят чоловік. Ну, зараз взагалі нема. Дуже мало. За цей рік я знаю, чи тут було десять чоловік, чи ні.
Марина Звір – адміністраторка однієї з приватних садиб Вишкова. Жінка розповідає, що раніше, коли стан дороги був кращий, туристів приїжджало набагато більше.
Переважно взимку, Нові роки, оці свята люди є дуже, дуже часто, ну, залежно через дорогу вони менше і менше приїжджають. Літом так же само. Переважно по вихідних днях лише теж їдуть, тільки здалека не їдуть і все рівно можуть об'їжджати навкругу, тому що там зроблена дорога через наш перевал. Самі розумієте, як це є. Ясне діло, якби дорогу зробили, було б набагато краще, було б набагато-багато туристів, бо тому що дзвонять, питаються, хочуть їхати, тільки ми скажемо, що дорога не дуже, вже зразу занепадає.
Не працює зараз у Вишкові й витяг довжиною близько кілометра. Місцеві не на камеру розповідають, що за цю зиму туристи їздили на ньому лише декілька разів. На поганий стан дороги скаржиться й Василь Сметанюк. Чоловік живе у Вишкові й час від часу їздить нею. Каже, що від такого стану дороги часто доводиться ремонтувати свій автомобіль. Пригадує, що ремонту тут не було понад двадцять років.
Через то ніхто навіть по гриби рідко їде.
Не те, що туристи, щоб могли відпочивати. Навіть е, люди, які їхали по гриби з Калуша, з Франківська, зі Львова, сюди часто їздили, бо тут такі тихі, затишні місця. Тепер мало хто їде із-за дороги. Бо скільки вб'є до машину, скільки гриби ти готові, готову справу купити.
Голова Вигодської селищної громади, до складу якої входить Вишків, Микола Мацелак, каже, що на дорозі є відрізки, які неможливо проїхати. Цьогоріч, за його словами, тут повинен розпочатися ремонт.
Проведений тендер, де порядка на сімсот вісімдесят мільйонів на поточний і середній ремонт робіт до двадцять першого року має бути зроблений. Ну, за проектом Мале Карпатське коло, не знаю, ну, це в даний проект не входить. На даний час у нас з нашої сторони виготовляється проектно-технічна документація на дорогу через Вишків Синичів, щоб з'єднати дві області.
За словами речниці служби автомобільних доріг в області Людмили Стражник, ремонт дороги повинен тривати два роки.
Минулого року влаштовано вже п'ять кілометрів на Вишківському перевалі асфальтобетону. І загалом дорога має сорок чотири кілометри, і цього року повністю завершимо її ремонт.
Галина Марійчин, Оксана Василик, Андрій Шустакевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.